Коли людина увірувала, тоді йде наступний крок. Потрібно засвідчити перед всіма людьми, ось так сьогодні. Настає момент, коли людина приймає рішення. Тому що чітко зрозуміти, коли людина покаялась, ми не можемо. Сам момент виходу привселюдний, його можна зафіксувати. Але коли відбулось оце переродження душі, знає тільки Бог. Коли людина починає вірити, її віра зростає. Але сьогодні це, скажімо так, цей момент, коли людина усвідомлює, що вона тепер перед всіми засвідчує, що вона заходить в цю воду і там умовно помирає для себе, помирає для свого я, для свого життя. Вона тепер там хоронить себе, щоби воскреснути для нового життя з Христом. Вона, виходячи з води, це виходить нова людина, вже яка не живе для себе, не живе так, як жила до цього, вже не живе і не гониться за світськими цінностями. А тепер вона заключає заповіт з Христом. Перед цим священнодійством, перед цим актом потрібно дуже добре задуматись, чи готова людина це зробити. Здавалось би, що тут такого складного зайти в воду і отримати хрещення? Але насправді Христос говорить, Луки 14, 26 і нижче. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька чи матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має він потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи, цей чоловік почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитись, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то й той, ще як далеко буде, шле посольство до нього та й просить про мир. Так кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Перед цим кроком, коли людина хоче заключити заповіт з Христом, вона повинна зважити, чи можу я зректись всього, що я маю? Чи маю я достатньо рішення відтепер уже не жити далі для своїх цінностей, а посвятитися Христу, зректись себе, своїх бажань, всього гріховного, своїх якихось, можливо, світських стремлінь, а посвятитися Ісусу повністю. Зрозумійте, що це не просто, наприклад, людина ще має одне досягнення в житті. Ось вона здобула освіту у школі, ось, можливо, здобула освіту у вищому навчальному закладі, отримала хорошу роботу, а тепер ще плюс хрещення отримує, ще один додаток до своєї кар'єри, до свого зросту. Ні, хрещення – це щось інше. Хрещення – це кардинальні зміни в житті. Це публічне свідчення всім, що тепер я помираю для себе, я хочу жити для Христа.
З нашої сторони ми обіцяємо Богові, обіцяємо добре сумління. Відтепер ми обіцяємо: Господи, я не буду лукавити перед Тобою, я буду щиро жити. В чистоті свого серця повністю віддамся Тобі. Моє сумління перед Тобою буде чисте і щире. Я не буду від Тебе тікати, а буду йти з Тобою. З Божої сторони до нас це заповіт. Господь хоче заключити з кожним із нас, хто ввірує, новий заповіт. Бог ініціатор цього заповіту. Сам Бог хоче ввійти в заповіт з людиною. І для цього Він зробив все. Цей заповіт в крові Ісуса Христа. Кожен, хто повірив в Христа, він входить в новий заповіт з Богом. І сьогодні заключається цей заповіт ось цих молодих людей. Бог зі своєї сторони обіцяє дати спасіння. Він вже спас, він вже простив гріхи, він вже змінив серце, він дає Духа Святого. Він поселяється у людині і починає жити в ній. Бог зі своєї сторони в своєму заповіті дає дуже багато людині. Людині зі своєї сторони потрібно вірити в нього, віддатися повністю і тепер з цього моменту жити вже в доброму сумлінні, щиро перед Богом, померши для себе, забути про себе, зріктись себе і жити тільки для Христа. Тому образ хрещення, написано 1 Петра 3,21, це не є тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. Спасає Христос, але в спасінні є обов'язкова умова, яку сьогодні потрібно зробити для цих людей і для всіх нас, хто вже це зробив, слава Богу, хто ще ні, задумайтесь. І ні в якому разі хрещення не може бути дане без першої умови. Перша умова – це увірувати. Увірувати може тільки доросла, свідома людина, яка осознала, хто такий Христос в її житті. Також покаятись. Покаятись може також тільки свідома людина. І коли людина увірувала, покаялась, тоді йде наступний обов'язковий крок – це хрещення. І після цього людина має ось цю повноту, заповіт з Богом і мир в серці. І ще хочу сказати для вас, друзі, я не знаю, що зараз у ваших серцях. Тривога, радість, мир, благовіння, можливо, якісь переживання. Головне – це не почуття. Знаєте, багато хто під час хрещення, після хрещення очікує дуже якихось яскравих почуттів піднесення. І дійсно у багатьох воно є. Але не всіх. У багатьох є випробування, переживання. Знаєте, головне – це не почуття, а головне, щоб в вашому серці був мир і тверде рішення. Що б там не сталося, тепер вже житиму для Христа. Які думки б мене не навідували, я тепер вирішую жити для Христа. Тобто це не почуття, а рішення. Ви приймаєте свідоме рішення жити для Христа.
Прийнявши хрещення, ви стаєте членом церкви. Кожен із вас стане членом живої і Христової церкви. Це найвища інстанція в цьому світі. Вищого досягти в цьому світі неможливо. Нема нікого. Зі всіх багатих відомих людей ніхто не є вищий в цьому світі, ніж Церква Христова. І дякуючи Ісусу Христу, ми можемо стати одним з Ним в церкві Його. Тому включайтеся активно в життя церкви. Кожен з вас отримує дар Духа Святого для того, щоб жити і служити Христовій церкві і бути з нею в спільності. У вас повинно бути це природнє бажання єдності з церквою, любити церкву, служити в ній. Цим самим ви докажете любов до Ісуса Христа. Хай Господь поможе кожному з нас, як вже було сказано Савелієм Павловичем, перевірити себе, як ми в цьому справляємося. Чи стали ми ближче до Христа після свого заповіту з Ним? Чи, можливо, ми трошечки забули за свій заповіт? А заповіт – це дуже важливо. Бог розцінює його дуже серйозно. Тому нам потрібно перевірити себе. Хай Бог благословить кожного з нас, хай Бог благословить тих, хто приймає хрещення, і все нехай буде йому на славу. Амінь.
Того образ хрещення не людської нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Обітниця доброго сумління, виконання заповіді, яку Господь залишив кожному із нас, отож ідіть, навчіть і хрестіть. І сьогодні ми маємо це свято, свято в нашій церкві. І сьогодні ми маємо всіх молодих людей, які готові до того, щоб зайти у воду. І перш ніж зайти у воду, я хотів би також запитати вас, дорогі друзі, дорогі брати, сестри, молодь, чи даєте ви обіцянку доброго сумління Господу Ісусу Христу? Чи вірите ви, що Ісус Христос то є ваш особистий Спаситель? Вірите. Ось на підставі того, що ви даєте обіцянку, і на підставі того, що Ісус Христос ваш особистий Спаситель, що ви вірите в Нього, ми будемо зараз вас хрестити. Хай Бог благословить вас у цьому, хай Бог благословить брата Олега, брата Сергія, які будуть звершувати це хрещення. І зараз, будь ласка, ви заходите в воду і вже там у воді помолитеся, і ми будемо бачити, і будемо свідками того, підтримувати наших братів, нашу молодь в тому, щоб вони прийняли хрещення. Будь ласка.
Господи, ми вдячні Тобі, що Ти постраждав і Ти вніс ту плату за кожного із нас, за кожен нас гріх. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти подарував кожному із нас вічне життя через Твою смерть. Дякуємо Тобі, що Євангелія, Твоя Євангелія, благодать і спасіння, вона продовжує проповідуватися. І до церкви Твоєї долучаються нові люди сьогодні. Ми просимо Твого благословення на кожного, хто сьогодні буде давати Тобі обіцянку доброго сумління. Господи, благослови всіх нас, благослови всю цю подію, щоб Ти був прославлений і возвеличений. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь. Дорогий брат Даниїл, чи віруєш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи? Чи віруєш ти, що Він є твоїм особистим Спасителем? Чи віруєш ти, що ти отримав життя вічне і ти вже спасений в Ісусі Христі? По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат Саша, чи віруєш ти в те, що Ісус Христос є обіцяний Богом Месія? Чи віруєш ти, що в крові Його ти маєш прощення своїх гріхів? Чи віруєш ти, що вічність будеш проводити з Ним на небесах? По твоїй вірі хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра Жасмін, чи віруєш ти, що Ісус Христос є особистим твоїм Спасителем? Чи віруєш ти, що ти отримала спасіння через страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа? Чи даєш ти обіцянку доброго сумління? По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра Юля, чи віриш ти, що Ісус Христос – це обіцяний Богом Месія? Чи віриш, чи визнаєш ти, що ти не можеш зробити нічого своїми силами для свого спасіння? Чи віриш ти, що в Ісусі Христі, в Його стражданнях, Його смерті ти отримала це спасіння з Його рук? По твоїй вірі ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра Тетяна, чи віруєш ти, що Ісус Христос є особистий твій Спаситель? Чи віриш ти, що Він на хресті Голгофському простив усі твої гріхи? Чи даєш ти обіцянку доброго сумління? По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра Сніжана, чи віруєш ти, що Ісус Христос обіцяний Богом Месія? Чи віриш ти, що Він помер і воскрес для твого оправдання? Чи віриш ти, що Він особисто твій Спаситель? По твоїй вірі хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На завершення ми, вставши, помолимось, подякуємо Господу, що дав нам змогу звершити хрещення. Помолимось. Господи наш, щиро дякуємо Тобі, що сьогодні на цьому місці ми могли бути свідками того, як люди визнають Тебе за свого Господа, приймають вірою Тебе як свого особистого Спасителя. Господь, вони виконали Твою заповідь, Твоє бажання для них. Вони засвідчили перед церквою, перед світом, що вони йдуть за Тобою, і вони будуть Твоїми все своє життя. Вони будуть служити, вони будуть тримати себе в чистоті перед Тобою. І просимо, Господь, щоб Ти дав їм дотримати свого слова.
Просимо, Господь, щоб це свідчення перед світом стало поштовхом для багатьох зробити цей крок назустріч Тобі, виконати Твою волю, мати вічне життя з Тобою згідно з Твоїм Словом. Нехай буде через це благословенна Твоя церква, Твої люди, і нехай через це ще багато хто пізнає про Тебе, Бога люблячого, який чекає на покаяння кожного. Славимо і прославляємо Твоє святе ім'я, наш Боже. Амінь.
Друзі, брати, сестри, Церква Ісуса Христа, дякуємо Богові, що могли бути свідками якраз ось цього священнодійства хрещення. І це є велика радість для нас, для нашої церкви. Зараз у нас буде друга половина цього служіння, коли ми будемо благословляти тих, хто отримав хрещення, а також будемо мати хліболомання. Для цього ми заходимо в зал, і ось приблизно через хвилин 20, можливо, більше, менше, але в всякому разі, швидше всього, через 20 хвилин ми там в залі почнемо вже другу частину нашого служіння. Хай Бог благословить всіх нас, заходимо в зал.